Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо з вами трішечки про правила інкубації, тому що в коментарях там запитували мене, що робити, коли інкубація вже дійшла до кінця, курчатка прокльовуються, яка має бути температура, яка має бути волога, наскільки інкубатор можна відкривати і залишати його відкритим, знімаючи з нього кришку, і як це все відбувається. Відбувається це все взагалі дуже і дуже просто. Інкубатор у нас теплуша, в ньому лупляться курчатка. Вчора ми одних уже забрали, до вечора ми ще декілька забрали. Кришка інкубатора в нас відкрита до тієї пори, поки я там не виберу всіх курчат, не виберу е, залишки від яєць, які у нас залишилися, скорлупа яєчна. Потім кришку інкубатора накриваю. І все, інкубація у нас продовжується далі. Що у нас стосовно температури та стосовно вологи? Температура в інкубаторах у мене з першого дня інкубації до кінця інкубації, поки не вилупляться всі курчатка, залишається такою ж. Тобто тридцять вісім градусів, і при тридцяти восьми градусів інкубація в наших інкубаторах проводиться постійно. Стосовно вологи на дев'ятнадцятий день, коли курчатка починають в моєму інкубаторі прокльовуватись, не знаю, як у ваших інкубаторах, але в моєму на дев'ятнадцятий день вже є піск і вже є перші прокльови. Навіть якщо волога на дисплеї ось тут показує сорок п'ять, сорок два, сорок, я вже воду не доливаю. Чому? Тому що якщо долити воду і підняти вологу до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків, коли починають вилуплятися курчата, волога збільшується і може бути більше як сто відсотків. Ось дивіться, показує вісімдесят волога, хоча вчора вона була сорок два. Воду я не доливав. Всі наші ємності, канавки, які у нас є в інкубаторі, ось вони у нас внизу, вони у нас без води. Чому? Тому що курчатка, коли вилупляються, вони мокренькі і температура, і волога за рахунок цього збільшується. Піднімається температура, тому що саме курча дає температуру, воно мокре і гаряче, і до того всього іще додається і волога, тому доливати воду ні в якому разі не потрібно. Кришку інкубатора ви можете залишати відкритою не більше там як на три хвилини, тому що це кури.
Коли я забираю качок, достаю каченят, то інкубатор у нас може бути відкритий довше. Ось дивіться, практично вже всі у нас курчата вилупилися. Залишилось у нас декілька яєць, які у нас не проклюнулись. І того у нас не проклюнутих получається, щоб вам все точно і дословно показати і розказати, два, чотири, шість, сім. Ось, дивіться, два, чотири, шість, сім. Два яйця у нас ще проклюнутих, два яйця у нас проклюнуті ось так більше, тобто ще чотири. І у нас два, три, чотири, п'ять, шість курчат сидить в інкубаторі. Тобто іще чотири у нас вилупиться, і шість у нас вже вилупилося. А ці яйця прийдеться викинути, тому що, скоріш за все, курчатко в цьому яйці завмерло, і вже вони не вилупляться. Чому? Тому що кінець двадцятого дня, двадцять перший, прокльову немає, і навіть якби він був, то вже з нього здорове курча не вилупиться, тому що здорові курчата вилуплюються на двадцятий день, особливо у яєчних порід або яєчних кросів. Так що ось такі справи і ось такі рекомендації від мене. Температуру і вологу я не додаю, не підвищую і не знижую. Все воно робиться самостійно, само собою, можна так сказати. Саме головне – забирати курчат. За період інкубації, що я вам ще хочу сказати, коли починають вилуплятися курчата, відкриваємо ми інкубатор не частіше, як три рази. Ось у мене це буде друга виборка курчат. Перший у нас самий був великий вибір курчат, другий у нас менший, і третій у нас буде вже взагалі останній і самий маленький. Тобто курчат забираємо по, ві-, по мірі е, вилуплення і для того, щоб не була дуже велика волога, щоб інші курчата, які проклюнулись, не затекли, так би мовити. Ось дивіться, як воно прокльовується. Не затекли від надмірної вологи. Все, кришку інкубатора ми накриваємо назад. Включаємо інкубатор в мережу. І інкубація у нас продовжується далі.